Добрий день, малята! У нас сьогодні малювання. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Що це? Це каштан, високе дерево з округлою кроною, що дає прохолодну тінь. Листя каштана велике, крислате. Восени воно набуває жовтого, помаранчевого, коричневого кольорів. Каштани висаджують на вулицях міста, у парках, скверах. Вони добре очищають повітря і збагачують його киснем. Навесні каштани радують око своїм цвітом. Білі і рожеві свічки, що складаються з безлічі квіток, надають деревам урочистості. Квіти мають сильний і приємний аромат. Плоди цього дерева – це каштани, зелені їжачки, всередині яких ховаються блискучі коричневі кульки. І квіти, і плоди каштану мають лікарські властивості. З них виготовляють різні настоянки та креми. До речі, каштан називають волелюбним деревом, бо має звичку вільно розкидувати гілки в усі боки. Тож не дивно, що саме каштани стали незмінним символом міста Києва. Там навіть встановили пам'ятник каштану. У нашому рідному Херсоні теж багато каштанів на вулицях міста. Каштани – це не тільки цікаво, а й дуже весело. Восени, коли більшість каштанів опиняється на землі, їх люблять збирати діти. З ними можна погратися, виготовити предмети декору або різноманітні поробки.
Сьогодні я пропоную намалювати гілочку каштана. Для роботи нам потрібні аркуш паперу, гуашева фарба, пензлик, склянка з водою, серветка. Приступаємо до роботи.
Підемо у двір гуляти і каштани пошукати. У каштанів колючки, як колючі голочки. Шкіру лупимо з каштанів, щоб гладкі були каштани. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Підемо у двір гуляти і каштани пошукати. У каштанів колючки, як колючі голочки. Шкіру лупимо з каштанів, щоб гладкі були каштани. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Підемо у двір гуляти і каштани пошукати. У каштанів колючки, як колючі голочки. Шкіру лупимо з каштанів, щоб гладкі були каштани. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Підемо у двір гуляти і каштани пошукати. У каштанів колючки, як Голочки, і улупимо з каштанів, щоб гладкі були каштани. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай. Ти каштани пошукай і у кошик їх кидай.
Ось така робота вийшла у мене, а ви намалюйте свою. Чекаю на ваші фото.